Доброго всім часу. Так, сьогоднішня тема відео: я покажу, як я виводжу маток у себе на пасіці і замінюю. Тобто постараюсь коротенько в одному відео, але про всі етапи від початку формування стартера і до заміни самої матки у вулику. Одразу скажу, я замінюю їх методом підклеювання маточника на виході, але про все по порядку. Ну і перший етап при виводі маток — це, звичайно, формування стартера. Ось у мене сформований невеликий стартер. Він буде як і стартер, і як сім'я-вихователька. Тобто два в одному. Дивіться, в якому випадку потрібно окремо робити стартери і окремо робити сім'ї-виховательки. При великій кількості виводу маток. Тобто, якщо ви виводите матки в великій кількості, тоді, звичайно, краще робити окремо стартер і окремо, а після того вже робити сім'ї виховательки. Якщо ви для себе там невеликій кількості, не потрібно робити окремо стартер і сім'ю виховательку. Тобто робимо стартер і сім'ю виховательку два в одному. Як? Дивіться, 7 днів назад. Тобто сьогодні восьмий день. 7 днів назад я підійшов до цієї сім'ї. Ось. Взяв звідси три рамки. Одну розплідну разом з маткою, переніс її у верхній корпус. І дві сушнини, щоб матка мала куди сіяти. Цих три рамочки, сьогодні восьмий день, це я розробив 7 днів назад. Це буде маленький відводочок. Зараз ми його зробимо і перенесемо у відводок. Одразу я, коли піднімав рамки у верхній корпус, корпуса я розділив ганімановською решіткою, щоб матка з верхнього корпуса не могла опуститися в нижній і засіяти. Це для того, щоб на даний час, так як я вже сказав, пройшло 7 днів, щоб на даний час в нижньому корпусі взагалі не було відкритого розплоду. Тепер далі формуємо відводок. Як ви бачите, три рамочки забираємо цих з верхнього корпуса і одну беремо з нижнього, щоб там було місце для поставки рамки з прививкою, тобто з односуточною личинкою. Так, все, відводок я зі стартера пересадив разом з маткою. Що ми робимо далі? Коли ми зі стартера формували відводок, пересаджували разом з маткою, то в нашому стартері одразу залишаємо ось таке місце, куди ми будемо ставити прививочну рамку. Ну, ось такий, можна сказати, колодязь. Так його залишаємо аж до вечора. Наприклад, зранку ми підійшли, забрали звідси матку з відводком і одразу залишили ось таке місце під прививочну рамку. І даємо їм мінімум це 3-4 години. Ось зараз, ось тільки що я сформував. Я, наприклад, це роблю до обіду, а десь під вечір я буду прививатися і давати їм прививочну рамку. Можна взагалі на слідуючий день. Тобто сьогодні зробили, на слідуючий день дали їм прививочну рамку. Ну, я вже сказав, мінімум 3-4 години, щоб вони почули осиротіння. Тобто, чим більший час вони почують осиротіння, тим краще. Зранку зробили, вечором прививочну рамку. Ну і тільки як сформував я свій стартер, одразу даю мисочки, куди будемо переносити личинку, на відшліфовку бджолам. Неважливо, вони нові, старі. Ось така посудина, засипаєте туди скільки вам потрібно мисочок. Виливаємо цукровий сироп. Ось так, ось так, ось так. Бджоли повинні мисочки прошліфувати. Якась пилинка, якась піщинка, якась волосинка туди попаде, і личинка вже не буде прийнята бджолами. А так, бджоли будуть брати сироп, добре їх відшліфують. І ось так даємо їх бджолам на шліфування. Тобто поверх рамок поставили нашу посудину, зверху ось така планочка, щоб просто бджола могла туди потрапити. І накриваємо. Накриваємо утеплення. І це ми зробили вранці, наприклад. І йдемо до вечора, робимо якусь іншу роботу. Або йдемо і віддихаємо. Вечором будемо прививатись. Пройшло у нас 5-6 годин. Так, ну це пройшло для мене, для вас, звичайно, це одна секунда. Прийшов час прививати, тобто переносити в мисочки саму личинку. Дивіться, ну в першу чергу це рамка. Якщо ви серед іншого розплоду не можете розрізнити односуточну личинку, то я в коментарі прикріплю відео, там я розказував, як виводити свіщову матку, я там все пояснив, як добитися того, щоб на рамці була тільки односуточна личинка. Ніякої, окрім односуточної, щоб взагалі не було. Ну, щоб ви не попутали, якщо ви не можете оприділити серед іншої личинки на рамці. Дивіться, ну, звичайно, вибираємо сім'ю, не кусючу, не ройливу, працьовиту. Беремо рамку, дивимося, щоб там була односуточна личинка. Рамку стараємось занадто не трусити, можна легенько разок струснути, щоб деяка бджола впала з рамки. А далі беремо щіточку і легенько бджолу струсуємо. Я переношу личинку ось таким китайським шпателем.
Ось прививочна рамка, мисочки вже підготовлені. Дивіться, якщо ви перший раз так, у вас нічого не виходить, личинку беремо легенько, не ковиряємо нею. Якою стороною взяли, тобто опустили шпатель в мисочку, якою стороною личинку взяли, такою ж стороною ми повинні опустити її в мисочку. Опускаємо і легенько нашим шпателем її. Ну, я це показувати, звичайно, сам процес не буду, ви там все одно нічого не побачите. Єдине, що якщо ви перший раз у вас нічого не виходить, дуже допомагає ніж. Нагріваємо його, нагріваємо лезо, опускаємо в кип'яток, наприклад, і наполовину зрізаємо наші ячейки. Наполовину. Все, і ви наполовину зрізали, і без ніяких питань ви, якщо ви зрізаєте, беріть сушнину світлішу, вона легше ріжеться. Зрізали і без ніяких питань, вже там взагалі без ніяких проблем ви личинку візьмете шпателем. Можна зрізати, можна взагалі взяти ковпачок, яку нам потрібно ячейку, просто її розковирати. Просто добре розковирали, перенесли личинку, розковирали біля неї слідущу, перенесли личинку. Це для першого разу, поки у вас наб'ється рука. Так, і ще одне, чуть не забув, дуже допомагає ще ось фонарик. Ну, не просто фонарик, головне, щоб він не лампою розжарювання світив, а якимись світодіодами білим. Просто ви коли опускаєтесь так, щоб ваша тінь не закривала вам ячейки, можна підсвічувати собі ось таким фонариком. Далі, після того, як перенесли личинку, даємо нашу прививочну рамку у наш стартер. Пам'ятаєте, так, ми зранку залишали тут такий колодязь. І прямо в нього опускаємо нашу прививочну рамку. Все, перенос личинки завершено. Завтра, на слідуючий день, я перевірю, скільки личинок бджоли прийняли. Там буде видно, вони почнуть відтягувати маточники. І залишаю назад в стартері. Пам'ятаємо, так, це буде стартер і вихователька. Якби я формував виховательку, я переніс би її в сім'ю виховательку, а так я залишу свою прививочну рамку у стартері. Що буде далі? Далі дивіться, все просто. Пам'ятаємо, ми перенесли односуточну личинку. Матка виходить на 16-й день. Троє суток яйце, на четвертий день односуточна личинка. Матка виходить на 16-й день, значить, з наших маточників на 12-й день від сьогодні. Сьогодні ми дали прививку їм стартеру, на 12-й день наші матки будуть виходити з маточників. На 12-й день від сьогодні. Тобто ви рахуєте.
Я замінюю матки на пасіці методом підклеєння маточника на виході. Тому якщо 12-го буде виходити матка, тоді мені 9, 10, 11 дня мені треба підклеювати маточники, забирати їх із стартера, в сім'ї стару матку давити, забирати і підклеювати маточники. Пам'ятаємо, це десь на 9, 10, 11 день. Це підклеювання. 12 вона виходить. Значить, від сьогодні, через 3 дні, я дав прививочну рамку, через 3 дні в тих сім'ях, в яких мені потрібно замінити матки, я їх давлю. Тобто забираю із сім'ї через 3 дні. Пройде час, вони відтягнуть маточники, якраз тут вже в сім'ї будуть запечатані маточники, і десь, я вже сказав, на 9, 10, 11 день від сьогодні я буду там маточники забирати і ці сім'ї зривати, і на місце маточника, якого відтягнуть вони, я його зриваю, а потрібен мені маточник буду підклеювати. Зрозуміли? Давайте ще коротенько повторимо, хто не знає. Так, привились ми на односуточній личинці. Сьогодні дали нашу прививку на 12-й день, значить, з неї звідси будуть, з цих маточників, на другий день перевіряємо, скільки відтягнули. На 12-й день звідси будуть виходити матки. На день 9, 10, 11 десь приблизно нам потрібно їх підставляти в наші сім'ї. Значить, через 3 дні від сьогодні давимо матку в старій сім'ї, даємо їм час, вони відтягують маточники, запечатують, і 9, 10, 11 день звідси беремо маточник. Тут маточники старі зриваємо. Ну, дивіться, я всі не зриваю. Колись я зривав всі, коли було менше, звичайно, бджолородин. Зараз це дуже морока, ну, попробуйте з кожної сім'ї зірвіть всі маточники. Тому я зриваю один і на місце його підклеюю свій маточник. Звичайно, так, прийом, якщо всі маточники не зривати, набагато менший. Якщо ви будете зривати всі маточники, вони вже будуть запечатані, прийом буде і на місце одного маточника підклеювати потрібний вам маточник, тобто наш прививочний. Прийом буде набагато більший. Все, друзі, всім пока і до зустрічі.